Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вісім автомобілів вже підготували для відвантаження для наших клієнтів, для наших підписників. Це в нас йдуть шість Kia Niro. Перша Kia Niro білесенька, наступна чорна. Всі автомобілі на максимальній комплектації. Вже ми зняли з обліку деякі автомобілі, деякі автомобілі ще будемо зараз знімати з обліку, робити експортні документи і завантажувати на автовоз. шість Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, максимальна комплектація Executive Line. Також купили для нашого підписника, для нашого клієнта такий автомобіль, як Ioniq п'ять. Автомобільчик також прямує в Україну. І ще один викупили тридцять вісім кіловат. <clears throat> Даний автомобіль був у нас на такому на частковому огляді. Даний автомобіль їде в Україну. Вісім автомобілів зараз завантажуємо на автовоз, відправляємо для наших підписників, для наших клієнтів. Є багато інших автомобілів, це такі як Volkswagen ай ді чотири, такі як Ioniq п'ять, також є преміум класу автомобілі, це Mercedes E Q C, Nissan Leaf, двадцять перший рік, Tekna Bose. Будь-який автомобіль купимо, доставимо повністю все під ключ. Звати мене Омелян, кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, вподобайки.